Вправа чотириста двадцять три. Виконай ділення з остачею та зроби перевірку. Ну що ж, це буде доволі громістко, але інших варіантів немає. Давайте подивимося в першому завданні. Треба тисячу чотириста п'ятдесят шість поділити на сімдесят вісім. Спочатку куточком ділимо тисячу чотириста п'ятдесят шість на сімдесят вісім. Пишемо тоді тисячу чотириста п'ятдесят шість поділити, поділити на сімдесят вісім. Так, чотирнадцять не ділиться, сто сорок п'ять поділити на сімдесят вісім. Ну, один раз тільки поміститься, тому що два рази не поміститься. Так, тоді пишемо один. один на сімдесят вісім це буде сімдесят вісім. Віднімаємо. Так, п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім це сім. Було чотири, забрали одиничку три. три мінус сім не можна відняти, позичаємо. Тоді буде тринадцять мінус сім, це буде шість. Добре, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Отже, тут іще зносимо цифру шість. шістсот сімдесят шість, що ділиться на сімдесят вісім. Це буде, мабуть, вісім. Спробуємо. вісім. вісім на вісім – це шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. сім на вісім – це п'ятдесят шість плюс шість. Це буде шістдесят два. Віднімаємо. шість мінус чотири – це два. сім мінус два – це п'ять. Отже, п'ятдесят два. п'ятдесят два менше за сімдесят вісім, це вже буде залишок. Так, а, ну що ж, а, тоді пишемо, що результат ділення у нас буде дорівнювати вісімнадцять. І остача пишемо, у нас вийшло п'ятдесят два. Пишемо остача п'ятдесят два. Добре, якщо ми виконали ділення вірно, то тепер вісімнадцять, що множиться на сімдесят вісім, і плюс остачу п'ятдесят два, має дати число, з якого ми починали, тисяча чотириста п'ятдесят шість. Спочатку тоді перемножимо, пишемо вісімнадцять, що множиться на сімдесят вісім. вісім на вісім – це шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс шість – це чотирнадцять. Далі сім на вісім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, один на сім – це сім, плюс п'ять – це дванадцять. Додаємо.
Так, тут у нас буде четвірка. шість плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один – три, плюс один – чотири. Ну і тут буде один. тисяча чотириста чотири. Отже, записуємо тоді добуток вісімнадцять на сімдесят вісім дорівнює тисяча чотириста чотири плюс п'ятдесят два. І це дорівнює. Зараз стовпчик тоді додаємо. Пишемо тисяча чотириста чотири плюс п'ятдесят два. чотири плюс два – шість, нуль плюс п'ять – п'ять. Тут буде четвірка і одиничка. Отже, пишемо, що це дорівнює тисяча чотириста п'ятдесят шість. Тобто у нас вийшло то ділене, яке було на початку. тисяча чотириста п'ятдесят шість, тобто ділення ми виконали вірно. вісімнадцять цілих і остача п'ятдесят два. Переходимо до другого завдання. чотириста шістдесят чотири поділити на п'ятнадцять. Ну, це дещо простіше буде. По-перше, тут ділити буде простіше. Можна навіть усно це було зробити, але нічого, давайте поділимо. Отже, двісті, чотириста шістдесят чотири поділимо на п'ятнадцять, пишемо. чотириста шістдесят чотири поділити на п'ятнадцять. Так, сорок шість поділити на п'ятнадцять це буде три. три на п'ятнадцять це сорок п'ять. Віднімаємо. сорок шість мінус сорок п'ять, шість мінус п'ять це один. чотири мінус чотири – нуль, попереду не пишемо. Зносимо четвірку. чотирнадцять. чотирнадцять поділити на п'ятнадцять не ділиться. Дописуємо тут один нолик. І тоді у нас залишається число чотирнадцять, але це вже буде залишок. Тобто чотириста шістдесят чотири поділити на п'ятнадцять, це буде тридцять е, цілих частинок і ще буде остача чотирнадцять. Так, пишемо, що це дорівнює тоді тридцять. Так, і остача пишемо. Остача чотирнадцять. Добре. Зараз, якщо ми вірно це зробили, то тридцять, якщо помножити на п'ятнадцять і плюс остача чотирнадцять, має дати нам те число, з якого ми починали, ділене чотириста шістдесят чотири. Отже, тридцять на п'ятнадцять. Ну, тридцять на п'ятнадцять – це е, три на п'ятнадцять і помножити на десять. І плюс чотирнадцять. І це дорівнює. три на п'ятнадцять – це сорок п'ять, помножити на десять.
І плюс чотирнадцять. І це дорівнює. Давайте я перенесу. сорок п'ять помножити на десять – це чотириста п'ятдесят. Плюс чотирнадцять. І це дорівнює чотириста шістдесят чотири. Ну що ж, ми отримали те число, з якого починали. чотириста шістдесят чотири. Тобто ми виконали ділення вірно. Тобто тридцять буде цілих і остача у нас чотирнадцять. Переходимо до третього завдання. тисяча двісті п'ятдесят вісім поділити на сто вісім. Давайте тоді куточком будемо ділити. Отже, пишемо тоді тисячу двісті п'ятдесят вісім поділити на сто вісім. Так, сто двадцять п'ять поділити на сто вісім це буде один. один на сто вісім це буде сто вісім. Віднімаємо. п'ять мінус вісім не можна відняти. Позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім це буде сім. Була двійка, забрали одиничку, стане одиничка. один мінус нуль це буде один. один мінус один, нуль, попереду не пишемо. Зносимо цифру вісім. сто сімдесят вісім ділити на сто вісім. Тут знову поміститься тільки один раз. один. один на сто вісім це буде сто вісім. Віднімаємо. вісім мінус вісім це нуль. сім мінус нуль це сім. один мінус один нуль, попереду не пишемо. У нас залишилося сімдесят. сімдесят залишок уже, тому що на сто вісім вже не ділиться націло. Тобто ми пишемо, що в результаті ділення ми отримуємо, пишемо, що це дорівнює одинадцять. Так? І остача пишемо сімдесят. У дужках остача сімдесят. Ми бачимо, що остача у нас менша за сто вісім. Тобто все добре. Добре. Ну а тепер як перевірити, чи правильно ми виконали ділення? Ми маємо зараз сто вісім помножити на одинадцять, чи одинадцять на сто вісім, це не грає ролі. Простіше буде сто вісім помножити на одинадцять і додати сімдесят. Якщо ми все вірно зробили, у нас має вийти тисяча двісті п'ятдесят вісім. Ну що ж, давайте тоді множити. Отже, стовпчик тоді множимо. сто вісім помножити на одинадцять. сто вісім на один це буде сто вісім. сто вісім на один це буде сто вісім. Додаємо. Тут у нас буде вісім. вісім плюс нуль це буде вісім. один плюс нуль це буде один. І тут буде також одиничка. Отже, записуємо, що добуток сто вісім на одинадцять буде тисяча сто вісімдесят вісім і плюс сімдесят. І це дорівнює. Стовпчик тоді додаємо тисячу сто вісімдесят вісім плюс сімдесят. Так, а тут у нас в кінці буде вісім. вісім плюс сім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – це два. І тут буде одиничка. Отже, вийшла тоді сума тисяча двісті п'ятдесят вісім. тисяча двісті п'ятдесят вісім. Отже, ми прийшли до самого числа, з якого починали ділення, тисяча двісті п'ятдесят вісім. Тобто ділення і остачу ми знайшли вірно. Переходимо до четвертого, останнього завдання. сім тисяч шістсот сорок три треба поділити на дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо тоді сім тисяч шістсот сорок три поділити, поділити на дев'ятнадцять. Так, сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять. Ну тут якраз чотири поміститься. чотири на дев'ять – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Віднімаємо. Так, дивимося. сімдесят шість мінус сімдесят шість – нуль, попереду нуль не пишемо, зносимо чотири. чотири. чотири на дев'ятнадцять не ділиться, тому тут додаємо нуль і зносимо ще трієчку. сорок три поділити на дев'ятнадцять, тут дев'ятнадцять поміститься тільки два рази. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс одиниця – це три. Отже, буде тридцять вісім, віднімаємо. три мінус вісім не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус вісім – це п'ять. чотири мінус один – три, три мінус три – нуль, попереду не пишемо. п'ять уже на дев'ятнадцять не ділиться, тобто це буде остача. Отже, записуємо тоді в нашому виразі, що частка повна буде дорівнювати чотириста два. Так. А остача пишемо. Остача п'ять. Остача п'ять. Є. Ну а зараз перевіримо, чи це так. Якщо це так, то чотириста два, що множиться на дев'ятнадцять, чотириста два на дев'ятнадцять, і плюс остача п'ять, має вийти число сім тисяч шістсот сорок три. Перевіряємо. Стовпчик тоді е, множимо чотириста два помножити на дев'ятнадцять. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на дев'ять – це нуль, плюс одиниця – це один. чотири на дев'ять – це тридцять шість. Записуємо. чотириста два на один – це буде чотириста два. Додаємо.
Тут у нас вісім буде в кінці, один плюс два – це три, шість плюс нуль – це шість, три плюс чотири – це сім. Отже, добуток записуємо, що це дорівнює тоді сім тисяч шістсот тридцять вісім. Так, додати п'ять. І це дорівнює. Ну, тридцять вісім плюс п'ять – це буде сорок три. Отже, це буде сім тисяч шістсот сорок три. Пишемо, що це дорівнює сім тисяч шістсот сорок три. Так, порівнюємо. Ми отримали сім тисяч шістсот сорок три, з чого ми починали ділення, тобто ділення ми виконали вірно і остачу знайшли вірно. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі міркування з чотирьох частин. Ви бачите, що тут доволі громіздко приходиться ділити, множити і додавати в кожному з цих випадків. На цьому вправу завершено.